Свято вас, браті і сестри, вітаю, ваше Високопресвященство, пресвященніші владики, які сьогодні зібралися, браті і сестри. Сьогодні особливий день, сьогодні неділя по Богоявленні. І також сьогодні свято – це День пам'яті преподобного Іони Київського, намісника і строїтеля цієї святої обителі. В ці дні ми прославляємо Богоявлення, і Бог відкрив нам, що Бог відкрив нам таємницю свою, свого божества, що Бог один, але поклоняємо і славимо в Троїці, животворящий і нероздільний, Отця, Сина і Святого Духа. Святі Отці говорять, що е, Свята Троїця перебуває в єдинстві і перебуває в гармонії і в довершеній, в довершеній любові. І е, немає ні меншого, ні більшого, є Отець, Син і Святий Дух. Отець Небесний, який не народжується, Син Божий, який народжується, але не в часі, а в вічності. І Дух Святий, який сходить від Отця. І ось Богоявлення явило нам оцю таємницю Божества, що Бог один, але в трьох іпостасях, в трьох лицях Отця, Сина і Святого Духа. І ми з вами святкували хрещення Господнє, і сьогодні Євангеліє нам говорило, що відбулося після хрещення Господнього, коли Господь прийшов на Йордан і зійшов в річку Йордан і освятив воду, в якій омивалися гріхи, взявши на себе гріхи всього людства. І ось коли Спаситель вийшов з Йордана, то люди почули глас Бога Отця. Це Син мій возлюблений, і в ньому моє благовоління. І е, ось після цього е, Святе Євангеліє сьогоднішнє нам відкриває, що було далі. Далі Спаситель е, чекав того часу, коли вийти на проповідь. Тому що ще в той час звучали е, уста пророка Іоанна Хрестителя, який говорив: «Покайтеся, тому що наближається Царство Небесне». І коли Іоанна Хрестителя ув'язнили, посадили в темницю, тоді Спаситель виходить на свою проповідь і розпочинає свою проповідь цими же словами, які е, говорив Іоанн Хреститель, і е, Спаситель сказав: покайтеся, тому що наближається Царство Небесне. Тому що Спаситель прийшов, щоб Будувати нову церкву, але на старому фундаменті, на фундаменті, яку, який вибудували пророки в Старому Завіті. Тому е, Спаситель продовжив цю пророче служіння, а також е, прийнявши тіло, Син Божий прийняв, щоб відкупити людство від гріха і від смерті. І ось е, ми згадуємо ці всі події якраз після хрещення в неділю Богоявлення. Сьогодні в апостольському читанні ми також чули з вами, що Бог дав різне служіння людям в церкві. І апостол Павел до е, Єфесеям, до Єфесеям він говорить, що одні були пророками післані, другі були благовісниками післані, і одні пророчеське служіння мали. Це означає, що кожна людина в церкві має своє служіння. Це не тільки ієрархічне служіння є єпископ, священник і діякон, а всі люди, християни, які приходять в храм Божий, вони мають особливе служіння від Бога. Хтось має гарячу молитву, хтось своїм розумом, хтось богословські труди вивчає, хтось єпископом, і Господь благоволив і благословив, щоб совершалися таїнства, рукоположення священників. Священники мають можливість совершати Євхаристію, діякони мають право прислуговувати під час божественної служби. І сьогоднішній апостол якраз говорить нам про ті дарування, які є у кожного із нас. Всі ми отримали якийсь дар від Бога. Деколи хочеться якогось особливого дару, але апостол Павел нагадує нам, що той дар, який ми отримали, щоб ми посвячали його і церкві, і ближнім своїм, щоб ми свій дар не закопували в землю, а щоб ділилися тими дарами, які ми з вами отримали в церкві і прославляли церкву і нашого Спасителя. Тому і, і сьогодні ми святкуємо пам'ять преподобного Іони, який був тут настоятелем, який прийшов е, сюди і воздвиг тут святу обитель. У нього також були великі дарування е, від Бога. Перший дар, який він е, такий проявився в нього, він був послушником е, у Серафіма Саровського. І немало років, був більше восьми років послушником у Серафіма Саровського. Коли прибув преподобний Іона сюди в Київ, митрополит Київський посилає його для відновлення монастир, монастиря Межигірського, а також монастир е, Видубицький. Видубицький монастир двісті років тому назад був бідним монастирем, і монахи жили в бідноті. Але преподобний, коли прийшов, він сказав: готовте кошики і мішки, все вам Господь пішле. І тут проявився його дар молитви. Люди приходили в Видубицький монастир, і монастир став розквітати. Преподобний приходив сюди на цю гору Київську і тут уєдинявся в молитві. Тут було явлення ікони, тут було явлення Божої Матері, сонмом святих, і тут він розпочинає будівництво цієї обителі, яка вже при його житті була такою багаточисленною, що було більше чотириста монахів у цій святій обителі. І ось його трудами цей побудований цей храм, який сохранився до сьогоднішнього дня. І також сохранилася піщера, яка була ще при його житті викопана і де почивають його святі мощі. Він сам також претерпів скорбі і в земному житті, і після смерті він, можна сказати, став мучеником, тому що в двадцяті, в тридцяті роки мощі були витягнуті, відсікли голову преподобному Іоні, і так він і мощі зараз сохранилися, але без голови. І сам храм пострадав, але з Божою помощю, його молитвами преподобного Іони сохранився цей храм, відбудована свята обитель. І хочемо сьогодні привітати і високопреосвященнішого Іону, який сьогодні святкує День Ангела, тому що преподобний Іона являється його небесним покровителем і небесним заступником. Тому сьогодні прославляємо преподобного Іону, який потрудився, який ходатайствує за всіх тих, хто приходить і просить його в молитвах. І він дійсно мав такий дар молитви. І ми знаємо, що живемо зараз у надскладні часи, коли війна, коли Росія напала на Україну, коли наші воїни захищають нашу батьківщину, кордони нашої держави. І просимо преподобного Іону, особливо в ці дні, щоб по його молитвам Божа Матір покривала всіх нас чесним своїм омофором, щоб воїни вернулися здоров'ї, в кріпості, з перемогою, щоб сохранилася і наша держава, щоб і ми могли в здоров'ї, в мирі прославляти ім'я Господнє. Тому кожна служба – це наша молитва за багатострадальну богохорониму державу нашу Україну, яка зараз у надзвичайно важких часах, у нас проливається кров, іде війна, і особливо потрібно нам проявляти цей дар молитви, який є у всіх нас віруючих. Тільки треба цей, цей, цим, цим даром молитись до преподобного Іони, молитись до Божої Матері. І знаємо з історії, що що неможливо людям десь, десь примирити когось, то все можливо для Бога. Що неможливо для людини, то для Бога все можливо. Тому, тому в ці дні молимося і бажаємо е, високопресвященнішому владики міра, здрав'я, спасіння і е, наставляти цю паству, яка приходить в цей храм Божий на путь спасіння. Амінь.
Дякую дуже, дорогий владико, дякую <clears throat> архієреям, які прибули на наше свято, священникам, які молилися разом з нами, всіх парафіян нашого монастиря і інших київських храмів, за те, що ми разом маємо можливість помолитися до преподобного про це, про те, про що зараз сказав наш владика Агапіт, про, за мир, за нашу церкву, за нашу Україну, щоб в нашій державі запанувало взаємопорозуміння, любов, і тоді в мирі ми будемо славити нашого Бога. Сьогодні в мене є така, такий є приємний послух. Блаженніший митрополит Онуфрій благословив мене нагородити церковними нагородами тих, хто трудиться в нашому монастирі, вже багато років служить Богу нашій святої обителі. І зараз я за дорученням блаженнішого митрополита Онуфрія зроблю це нагородження. Грамота <clears throat> видана Гавришу Олексію Олеговичу з врученням медалі святого рівноапостольного князя Володимира у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви.
Аксіос.
Аксіос!